Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми приготуємо з вами ось такий красивий, смачний і ситний салатик. Із самого початку слід підготувати куряче філе. У мене тут була філейка вагою двісті п'ятдесят грамів, я її помила, просушила, що зайве було прибрала, і ось уже порізала на ось такі невеличкі шматочки. Тепер її потрібно замаринувати. Для цього сюди виливаю дві столових ложки соєвого соусу, столову ложку олії без запаху і спеції до смаку свого, звичайно. У мене це хмелі сунелі, одна четверта чайної ложечки і суміш перців та дрібка. І перемішую, а потім залишу трошки промаринуватися хвилиночок на десять-п'ятнадцять. Відразу ж хочу замаринувати цибульку. У мене тут середня цибулинка, достатньо ось так дрібненько я її порізала. Тепер сюди додаю чверть чайної ложки цукру і дрібку солі. І чайну ложку звичайного дев'ятипроцентного оцту. Все перемішую і поки що залишаю, аби цибулька добре промаринувалася. Я вже поставила розігріватись сковорідку, олію я сюди не додаю і тепер перекладаю сюди все м'ясо. І на вогні середньому, може трішки менше, ніж середній, буду обсмажувати до готовності. М'яско я обсмажила, відразу переклала у салатник і тепер залишаю до повного охолодження. Крім м'яса та маринованої цибульки, нам ще знадобляться такі овочі. Помідорка ось така у мене величенька, можна взяти дві поменших. Один болгарський перець, який я вже очистила, один огірочок, консервована квасоля, абсолютно будь-яка червона, біла, чорна. Головне, аби не в томаті, я вже злила з неї рідину, і зелень. У мене це подрібнена петрушка. Далі овочі буду нарізати кубиком. І єдине, що стосується помідорки, то з неї потрібно ось забрати оцю серцевинку. Я вже неодноразово показувала, як я це роблю, ну ще раз так. Ось цю серцевинку з насіннячком всю повністю потрібно прибрати, аби в салаті потім не було зайвої вологи. Ну і потім уже знову ж таки нарізатиму кубиком. Всі нарізані овочі я вже переклала до курочки, сюди ж додаю квасолю, мариновану цибульку, і з неї я вже злила всю зайву рідину. Сюди ж зелень. Для заправки я взяла дві столових ложки домашнього майонезу. Якщо майонез не вживаємо, тоді можна замінити на сметану. Але, на мою думку, з майонезом все-таки смачніше виходить. І сюди ж додаю столову ложку гірчиці в зернах. І все перемішую. Салат я до смаку посолю, можна, звичайно, ще додати перцю, хто любить. І сюди ж викладаю заправку. І залишається все перемішати. Наш смачний та ситний салатик уже готовий і можна подавати до столу. А я всім дякую за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.